Традиційно, як і мої колеги, я вирішив спробувати мед. Розкажіть, будь ласка, про цей особливий.
Мої вітання. Це мед з акації, різнотрав'я і фацелії. Нашій пасіці вже близько сорока років. Фацелію ми садимо самі на своїй землі. Пропоную вам дегустацію.
Так, давайте спробуємо.
Дивіться, який він густий. Тому що його дуже мало в цьому році. І залишилось тільки на пробу, на дегустацію.
Давайте одразу аромат. Угу. Ну, справжнім таким медом пахне. Давайте спробуємо. Давайте, так. Оп. Та текстура. Ага.
Какие?
Дуже важко передати словами, який це смачний мед. Дуже смачно. Давайте ще лісовий спробуємо.
Так.
Ну, це вже справжній делікатес.
Так, так. Рекомендують вживати його кожного дня, так само, як соняшник і різнотрав'я.
Ну, наскільки я пам'ятаю, мої колеги були в захваті від цього меду. Давайте я спробую теж. Так. Такий він ще дуже густий. Так. Ну що ж, пробуємо. Я починаю розуміти моїх колег, тому що це не перевершено, це дуже смачно. Скажіть, будь ласка, а цей мед особисто для вас найулюбленіший чи, можливо, якийсь у вас інший?
Всі, всі, весь мед я люблю, дуже багато їм його, хоча рекомендують чайну ложечку, але моя вся родина їсть мед, ми не можемо без меду жити. Вже двадцять років не вживаємо цукор зовсім, від слова зовсім. Мій улюблений гречаний і також цей елітний.
Елітний, елітний, зрозуміло, так.
Так, так, і ну, лісовий діти дуже люблять. Але наша родина просто без меду не може жити і вживає все. І пергу, і пилок, і соти з липи. Тут просто кладезь вітамінів.
Тобто усі продукти можна використовувати з якимись цілями, там, лікарськими, просто для смаку.
Так, так. Ми все використовуємо. Пергу вживаємо як вітаміни, пилок також як вітаміни. Можна настаювати, бачите, ось прополіс і робити різні настойки для суглобів, для, від різних болей. Тобто мед і всі продукти бджільництва – це просто, ну, найкраще, що створила природа. З любов'ю і турботою від бджілок, від Козак-пасіки вам подарунок.
Дякуємо. Тепер увесь телеканал Дніпро ТВ точно оздоровиться.